Мощніші пацани зібралися сьогодні. Богдан, до, до сім'ї повернися. У нас сьогодні останній фізичний челендж. Ви готові порвати собі? Ні, нічого собі не треба рвати. Зараз ми з вами робимо наступним чином.
Я не
Йдемо, починаємо з брус. Йдемо на брусі, починаємо з десяти разів, віджимаємося. І потім додаємо кожен раз по плюс два. Потім наступний раз дванадцять, наступний раз чотирнадцять. Хто не вижимає, хто перший не вижимає, той останнє місце.
А, там папа бали тільки.
Е, Перше місце десять балів, друге шість, третє два, четверте нуль.
Чуваки.
Рішай, хто перший.
Не лежать.
Що, ти перший?
And I ain't miss a call yet. And I ain't miss a call yet.
Вітя здався. Вітя четверте місце, нуль балів. десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять. По чотирнадцять. Рази. тринадцять. Давай, давай, давай. А. Третє місце. От. Почекай, почекай.
Цьому все не кінчається.
Можете поділити.
Говори з Антоном, потім віджатися не можеш. Вибери себе перше або друге.
Тоді Вітя отримує за третє місце два бали.
О.
А якщо, якщо Антонці не, віджа...
Ладно. Будь підтягування, будь віджимання.
не віджиметься, то як поділиться?
Е, якщо, ні, якщо ніхто не віджметься, то поділиться від того, хто більше вижив. До шістнадцяти, наприклад, ти.
А.
Ліпше будь віджимання, підтягування.
Поняв, да? Хтось чотирнадцять, хтось тринадцять. Забирає перше той, хто чотирнадцять. Пам'ятайте, що ще в нас... Ми три хвилини відпочиваємо і йдемо на турнік.
В тебе по-любому або друге, або перше.
Ти можеш не, не передихати, давай.
Ти потім не зможеш нічого зробити.
Сань.
сім. вісім. Ну, дев'ятий такий, а
Хоч би раз візьмешся, чи мені на, на, мені на одній руці візьмеш, так?
зарахуємо дев'ятий. сім. вісім. дев'ять.
Ну, легендарний тип.
Давай, давай. Починаємо з п'яти. Є. Два, три, чотири, п'ять.
Ні, це легендарно. Різні вікова.
Мені треба хоч одне зробити, я вже третє місце, да?
А, ти?
Два.
Да.
Та ні. А, да.
Ну, Вітя дома. Оп! Третє місце легендарне. А, а як? Перше місце.
То треба хоча б раз йому віджатися.
А якщо не зроблю?
Нічия.
То буде нічия. Яш.
Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Stand up, stand up. Stand up. Доки є сили, я буду битись, за щастя треба вхопитись, молитись, зубами вгристись, вчепитись, не відступати, а вчитись. Пора прийти вже до тями, ви...
Десять. Одинадцять.
Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up.
Тринадцять.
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 Одинадцять. Доставай. Дай ще ще три, три. Або два хоч давай. Дванадцять. Давай, дванадцять! Вітя, один і нічия.
Нічия, нічия.
Ай! Це дванадцять.
Не зміг тринадцятий зробити.
Ай.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Можеш нічию зробити.
Ще одне.
Нічию.
чотирнадцять, п'ятнадцять.
Все, хватай.
Останній челендж зараз у нас. Човниковий біг на час. Принцип той самий. Перше місце десять, друге шість балів, третє два і четверте нуль.
Ні, зараз я думаю, не.
Останній челендж. Хлопці, як ви, як ваші м'язи? Мертві.
Круто.
Чудово.
На старт. Увага! Марш!
Stand up. Stand up. Be not overcome evil, but overcome evil with good. Борися, борися, don't give up. Доки є сили, про stand up. Борися, борися, don't give up, don't give up. Доки є сили, про stand up, stand up, stand up, stand up, борися. Be not overcome evil, but overcome evil with good.
дванадцять сімдесят вісім.
With good.
десять мілісекунд.